Торт, задекорований у стилі ламберт, найбільш популярний сьогодення серед молоді жіночої статі. І популярність цього дизайну не збавляє обертів. В такому стилі декорували торти в Лондоні ще в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття, та він асоціювався з вишуканістю та елегантністю. І цього року на день народження своєї донечки я вкотре робила торт в такому стилі. Та тепер хочу розповісти вам, з допомогою якого крему краще всього робити елементи такого декору та якими саме насадками працювала під час декорування торта. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт, гайда до роботи! Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо крем, з допомогою якого ми будемо декорувати торт. Уже не один рік вирівнюю торти сирним ганашем. І для такого декору, як ламберт, він виявився теж найкращим. Для приготування цього крему нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури. А саме найкраща температура для збивання масла вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Також одним з основних інгредієнтів цього крему є шоколад. Найчастіше готую цей крем на білому шоколаді. Взагалі цей крем можна готувати тільки на одному шоколаді. Але я зазвичай потрібну порцію шоколаду для крему ділю на половину і одну половину замінюю глазур'ю. Шоколад потрібно розтопити. Я це роблю на паровій бані. Миска, в якій знаходиться шоколад, не повинна торкатися води. Зазвичай в першу чергу я розтоплюю кондитерську глазур. Вона не боїться високих температур та її можна спокійно нагріти до п'ятдесяти градусів. Помішую глазур лопаткою, щоб вона розтоплювалась рівномірно. Також ще хочу додати, що ганаш, приготований і на глазурі, і на шоколаді, буде мати більш насичений білий колір. Адже шоколад має жовтий відтінок, і тоді крем виходить теж з жовтим відтінком. А якщо вам потрібен білий крем, його потрібно вибілювати з допомогою барвника. Отже, моя кондитерська глазур уже розтопилась, і її температура в цей момент п'ятдесят п'ять градусів. І як бачите, вона виглядає нормально і прекрасно себе почуває. Якщо до такої температури нагріти білий шоколад, то він почне згортатися. Тепер я знімаю з водяної бані миску з глазур'ю та додаю сюди ж білий шоколад. Та розмішую лопаткою шоколад з кондитерською глазур'ю. Такої температури кондитерської глазурі достатньо, щоб в ній розтопився повністю білий шоколад. На момент приготування крему на вулиці була спека, тому суміш шоколаду та кондитерської глазурі не дуже швидко охолола. Для того, щоб ввести масло в шоколад, температура шоколаду має бути максимум тридцять два градуси. Але температура моєї шоколадної суміші тридцять сім градусів. І тому на льодяній бані охолоджую свій розтоплений шоколад. Просто теж в каструлю Кладу пакет з замороженою зеленню і на цю каструлю ставлю миску з шоколадом. Та тепер, помішуючи шоколад лопаткою, охолоджую його до потрібної температури. Та тепер, для того, аби ганаш був більш еластичний, до розтопленого шоколаду додаю двадцять грам рідкого згущеного молока. Згущене молоко можна замінити на глюкозний сироп. Зовсім трішки розмішую між собою все лопаткою. Якщо перемішувати довго, то шоколад від згущеного молока почне згортатися і перетвориться на пластилін. Це виходить по принципу пластичного шоколаду. Якщо додати в розтоплений шоколад мед, згущене молоко чи глюкозний сироп та довго його перемішувати, він перетвориться на масу для ліплення. Та тепер до розтопленого шоколаду додаємо вершкове масло. Переходимо до збивання нашого крему. Для початку нам потрібно якомога швидше перебити масло у шоколаді. Температура масла трішки менша за температуру шоколаду, і шоколад від цього дуже швидко починає стабілізуватися. Тому в цей момент мій міксер майже відразу працює на середній швидкості, і я дуже інтенсивно збиваю масло з шоколадом до максимальної однорідності. Також в цей момент я гарненько проходжусь вінчиками по дну та бокам миски, в якій збиваю крем. Це в мене зайняло буквально одну хвилину. Після цього я зупиняю міксер та лопаткою знімаю весь крем з дна та боків миски. Точніше, знімаю не крем, а шоколад, який уже почав застивати. Після цього вмикаю міксер на найбільшу швидкість і збиваю свій крем до пишності та посвітління чотири хвилини. Взагалі на каналі вже є відео з дуже детальним приготуванням цього крему. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Тому в цьому відео розповідаю про приготування сирного ганашу зовсім коротенько. Після того, коли маса посвітліла, вона стала пишною та щільною. Додаю сюди ж кисломолочний сир. Зазвичай саме кисломолочний сир жирністю дев'ять відсотків використовую у приготуванні цього крему. Також для того, аби сир мав однорідну текстуру, перед тим, як додавати його в крем, пробиваю його занурювальним блендером до максимальної однорідності. Також хочу ще додати, що сир обов'язково має бути кімнатної температури. Його температура має бути не менше двадцяти градусів. Якщо сир недостатньо нагріти, то крем розшарується після додавання в нього сиру. Ще знімаю зі стінок миски крем та тепер перемішую крем до максимальної однорідності на найменшій швидкості міксера. Зазвичай для того, аби вирівняти торт стандартного розміру діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів та висотою десять-тринадцять сантиметрів, я готую одну порцію крему. Ця порція виходить вагою п'ятсот грам. Для того, аби вирівняти торт діаметром шістнадцять сантиметрів, та зробити на ньому декор у стилі ламберт, приготувала півтори порції крему. Та ось нарешті торт, який ми будемо декорувати. Це торт з начинкою а-ля батончик Kinder Country, який ми готували з вами в минулому відео. Він в мене вийшов вагою один кілограм двісті грам без фінішного покриття, його діаметр шістнадцять сантиметрів та його висота дванадцять сантиметрів. Зазвичай збираю всі свої торти у роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. Тоді ймовірність того, що торт буде максимально рівний, стає більшою. Та зазвичай даю стабілізуватись зібраному торту мінімум ніч. І цей торт не виняток. Тож тепер можна переходити до вирівнювання торта. З допомогою шпателя наношу на торт чорновий шар крему. Спочатку наношу крем на бокову сторону торта та вирівнюю цей шар крему з допомогою шкребка. Той крем, що знявся, наношу шпателем на прогалини у кремі, які утворились, та знову шкребком забираю зайвий крем. Та так до тих пір, поки мене не задовільнить поверхня бокової сторони. Тепер наношу трішки крему наверх торта та вирівнюю цей шар крему шпателем. Взагалі перший шар крему на торті вважається чорновим, і його функція полягає лише в тому, щоб приклеїти всі крихти до торта, і в подальшому вони не заважали вирівнювати торт в наступних етапах. Тому на даному етапі не потрібно вирівнювати торт до максимального ідеалу. Хочу вам також нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер торт з чорновим шаром крему ставимо в холодильник на хвилин десять, щоб цей шар крему стабілізувався. А поки торт в холодильнику, давайте зафарбуємо наш крем. А оскільки торт має бути синього кольору, додаю до крему харчовий барвник потрібного кольору. Донька хотіла торт з насиченим синім кольором, але я не фанат таких кольорів, бо для них потрібно використовувати багато барвника. Можна було б погратися з кольорами та додати трішки чорного барвника, але я вирішила зупинитися на такому гарному, насиченому блакитному кольорі. Та тепер виймаю торт з холодильника та продовжую його вирівнювати. Зазвичай, якщо мені торт потрібно вирівнювати кольоровим кремом, то перший шар крему, чорновий, роблю білим кремом. Після цього фарбую крем у потрібний мені колір та вже цим кремом остаточно вирівнюю свій торт. Саме таким чином використовується у декорі торта якомога менше барвника. Наношу крем на торт та вирівнюю його у тій самій послідовності, що й під час вирівнювання чорнового шару. Спочатку наношу крем на бокову сторону торта шпателем та шкребком вирівнюю цей шар крему. В даний момент хочу звернути вашу увагу, як гарно тримає форму цей крем. Зараз на вулиці спекотно і вдома в мене немає кондиціонеру. І незважаючи на температуру в приміщенні, крем гарно себе поводить. Зараз крем, звичайно, набагато м'якший, ніж якби в приміщенні було прохолодніше. Але незважаючи на це, крем нікуди не пливе. На холодному торті він застиває не так швидко і через це мені вдається довше повирівнювати торт. А це означає зробити поверхню торта більш ідеальною. Але насправді не все залежить від рецепту, по якому готуєте крем для вирівнювання. Таким сирним ганашем вирівнюю свої торти вже більше шести років. І повірте, за цей час бувало всяке. Дуже багато все ж таки залежить від якості продуктів. Як на мене, найважливішу роль в цьому кремі відіграє вершкове масло та сир. На даний момент я для себе вже визначила масло найкращої якості. Якщо вас цікавить, що це за масло, пишіть в коментарях. Кисломолочний сир частіше всього використовую або свій власноруч приготований сир, або магазинний кисломолочний сир жирністю дев'ять відсотків. Якщо вас цікавить, то в коментарях теж напишу, який саме кисломолочний сир купую в магазині. Саме на цих продуктах крем виходить однорідний, він не розшаровується і гарно тримає свою форму. На даний момент не буду дуже детально зупинятись на процесі вирівнювання торта, адже в тому відео, де є більш детальний рецепт приготування цього крему, я й дуже детально розповідаю про всі нюанси вирівнювання торта. В принципі, вирівнювати торт для стилю ламберт до повного ідеалу не обов'язково, адже на ньому ми ще будемо робити узори з крему. Отже, вирівняний торт ставлю в холодильник мінімум на одну годину, щоб цей шар крему на ньому гарно застив. А той крем, що у мене залишився, збираю лопаткою докупи та миску з кремом ставлю в холодильник для того, аби він став ще більш щільний. Адже, як я вже сказала, в приміщенні зараз температура доволі висока. В холодильнику мій крем знаходився приблизно сорок хвилин, і час від часу, приблизно через кожних десять хвилин, я його діставала і ось так перемішувала лопаткою, для того, щоб в нього була однорідна консистенція. Та тепер розповім вам про насадки, з допомогою яких я викладала крем на торт. На жаль, на цих всіх насадках немає номерів, але постараюся вам якомога детальніше описати їх. Перша насадка, якою я буду робити рюші на боковій стороні торта, це металічна насадка для листочків. Ширина отвору приблизно тринадцять міліметрів. Ці насадки бувають різної величини, відповідно з різною шириною отвору. І якою насадкою по величині краще користуватись, залежить ще від величини торта. Наступна в мене насадка з круглим отвором з дрібненькими зубчиками. Діаметр отвору в цій насадці приблизно сім міліметрів.
Такі насадки теж бувають різного розміру, і якою користуватись теж залежить від величини торта. І в мене теж є ще одна насадка подібної форми, але більша по розміру та по діаметру. І зубчики в неї теж трішки більші. Діаметр цієї насадки приблизно тринадцять міліметрів. Та остання насадка, якою я планувала користуватися, була з простим круглим отвором. Діаметр насадки з таким отвором приблизно чотири міліметри. Та тепер приблизно на око розкладаю свій крем по мішкам з тими насадками, про які я вам щойно розповідала. Найменше крему я залишила для насадки з маленьким круглим отвором і поки що не перекладаю його в мішок, тому що неможливо знати наперед, скільки крему і якою насадкою викладеться на торт. Дістаю з холодильника добре охолоджений торт та хочу нанести лінії, по яким буду робити узор з рюшами. Мені в цьому допомагає металічне кільце діаметром сім з половиною сантиметрів. І мені кільця з таким діаметром якраз вистачило, щоб рівномірно по колу нанести на торт розмітку на півкільця. Та тепер беру мішок з кремом з насадкою для листочка. Та виходить ось такий гарний та охайний узор. Тут вже нічого детально описувати не буду, думаю, що по відео все зрозуміло. Після цього беру мішок з кремом з меншою зубчатою насадкою та роблю хвильки на верхньому кутку торта по колу. Також з допомогою цієї насадки хочу зробити такий потрійний узор на перетині між рюшами. Зараз крем в моїх руках вже трішки нагрівся і ним стало трішки важче працювати. В цьому узорі головне при нанесенні зачіплятися трішки за ті хвильки, які знаходяться наверху торта. Тоді цей потрійний узор не буде сповзатись. Цей потрійний узор ніби як чіпляється за хвильки наверху торта і відповідно тримається за них. Після цього ще наверху торта всередину викладаю хвильки з допомогою великої зубчатої насадки. Для цього узору йде багато крему, і я в цей мішок виклала весь крем, що в мене був. Також цим кремом я хотіла зробити узор між підложкою та тортом. Надіялась, що розтягну крему, але, на жаль, мені його не вистачило. Тому дуже акуратно шкребком я забрала з поверхні торта цей крем та переклала його з мішком з меншою зубчатою насадкою. Викладаю узор таким чином, щоб перекрити неохайності, які в мене вийшли. Цей раз крему в мене вистачило на такий узор. Крем в мене навіть ще залишився, і я виклала його в мішок з насадкою з найменшим круглим отвором. Та під потрійним узором хочу зробити ще рядочок з такими бубочками. Та тепер ставлю свій торт в холодильник до повного охолодження мінімум на п'ять годин.
Коли пройшов час, хочу вам ще показати, як я робила бантики для цього торта. І ми вирішили зробити їх блакитного та білого кольору. Можна, звичайно, просто зав'язати бантик і приклеїти його до торта з допомогою крему. Але краще всього зробити для цих бантиків ще кріплення з дротика. Такі кріплення також можна готові купити в магазині. Але в мене вдома завжди є такий флористичний дротик, і я вирішила ним скористатись. Бантик в даному випадку потрібно поки що зав'язувати не дуже щільно. Коротенький дротик з однієї сторони трішки загинаю та вправляю цей загин у вузлик бантика. Остаточно дротик загинаю пласкогубцями та щільніше зав'язую бантик. Можливо, ви помітили, але ще зробила один ряд хвильок всередині торта та по дну торта на хвильки між підложкою та боковою стороною торта. У мене просто ще залишилось трішки крему, і я пригадала, що в мене є ще маленька зубчата насадка, і її номер шістнадцять. Весь торт з узором гарно застив в холодильнику і, по-моєму, вийшло дуже гарно та охайно. Та тепер прикріпляю бантики на своєму торті. Хвостики у бантиків я заздалегідь зробила трішки довшими, щоб на торті вони діставали майже до підложки. Взагалі, цей декор ламберт не є дуже складним і дуже затратним. Для нього просто заздалегідь потрібно прорахувати більшу кількість крему для вирівнювання торта і для ось таких узорів. І, звичайно, основне, щоб крем вийшов щільний та гарно тримав свою форму. А взагалі тут нема якихось таких правил. Ви можете зробити на такому торті будь-який узор з допомогою різних насадок у різній послідовності. Тут ви можете проявити свою фантазію. І такий торт і справді виглядає дуже гарно та вишукано. І торт з таким декором може підійти для дівчинки будь-якого віку, від найменшого до найстаршого. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!